Всім привіт! З вами Крапля здоров'я. Сьогодні я тисну олію конопляну. Тисну її сьогодні в таких баночках, буду перевозити, навіть там зернятко попалося. Тому що люди собі забажали в таких баночках, бо їм далеко її везти. Чим вона корисна, ця олія? Бо вона живить і зволожує шкіру. При зуді шкіри добре, при псоріазмі шкіри. Вона має багато вітаміну, вітамін А, Е, Д і групи Б вітаміни. Має цинк, залізо, магній і взагалі дуже корисна і дуже смачна. Тисну я сьогодні от таких чотири баночки поїде до одної людини. Зазвичай я тисну в шкляних банках, але це по бажанням зробила от таку олійку. Запрошую, купуйте, смачна, корисна олія.